Привіт усім! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка вже кілька років хвилює весь світ – криптовалюта. Що таке біткоїни, блокчейни, альткоїни і як все це звучить англійською мовою. Не хвилюйтеся, сьогодні я поясню все просто і зрозуміло, а також поділюся словами та фразами, які допоможуть вам говорити про криптовалюту як справжній експерт. Тож, почнемо. Давайте почнемо з базових понять. Перше слово – це cryptocurrency або ж криптовалюта. Загальний термін для всіх цифрових валют. Наприклад, Bitcoin is the most famous cryptocurrency, тобто Bitcoin – найвідоміша криптовалюта. Наступне – блокчейн. Це блокчейн-технологія, на якій побудована криптовалюта. Наприклад, blockchain technology ensures transparency and security. Тобто технологія блокчейн забезпечує прозорість і безпеку. Токен – це токен, це одиниця криптовалюти або ж цифровий актив. Наприклад, I bought a few tokens to invest in a new project. Я купив кілька токенів для інвестицій у новий проект. Wallet – цифровий гаманець, використовується для зберігання криптовалют. Наприклад, make sure your wallet is secure. Переконайтеся, що ваш гаманець безпечний. І останнє в цій частині – це mining. Mining або ж створення нових криптовалют – це обчислення. Наприклад, mining Bitcoin requires a lot of computational power. Тобто mining біткоїнів потребує великої обчислювальної потужності. А тепер давайте додамо трохи колориту в нашу мову і вивчимо декілька виразів. Hold – тримати крипту. Це жартівливий сленг, який означає не продавати криптовалюту, навіть якщо ринок падає. Наприклад, I'm going to hold my Bitcoin no matter what. Я триматиму свій біткоін, що б не сталося. Pump and dump. Підняти і скинути. Стратегія, коли ціну криптовалюти штучно піднімають, а потім різко продають. Наприклад, be careful of pump and dump schemes. Тобто остерігайтеся схем pump і dump.
Bear market або ж ведмежий ринок. Bull market – бичачий ринок. Ведмежий ринок означає, що ціни падають, а бичачий, що вони ростуть. Наприклад, we are currently in a bear market. Зараз ми у ведмежому ринку. Altcoin або ж altcoin – це будь-яка криптовалюта, яка не є біткоїном. Наприклад, Ethereum is the most popular altcoin. Тобто Ethereum – найпопулярніший альткоін. Gas fees – плата за транзакції. Це комісія за проведення операцій у блокчейні. Наприклад, the gas fees are too high right now. Тобто комісія зараз занадто високі. Щоб ви могли ще впевненіше говорити про криптовалюту, ось кілька дієслів. To invest – інвестувати. Наприклад, I'm planning to invest in cryptocurrency next year. Я планую інвестувати в криптовалюту наступного року. To trade – торгувати. Наприклад, he trades Bitcoin on a daily basis. Він торгує біткоїном щодня. To transfer – переводити гроші. Наприклад, I need to transfer some Ethereum to my wallet. Мені потрібно перевести трохи ефіріума до гаманця. To mine – майнити. Наприклад, they mine cryptocurrencies using specialized hardware. Тобто вони майнять криптовалюту, використовуючи спеціальне обладнання. To stake – заставляти. Наприклад, you can stake your tokens to earn rewards. Ви можете заставити свої токени, щоб отримати нагороди. Ось так. Тепер ви знаєте ключові слова, фрази та дієслова по темі криптовалюта в англійській мові. Напишіть у коментарях, чи ви вже інвестували у криптовалюту, або яка із цих фраз стала для вас новою. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. І до зустрічі в наступному відео.